Мирослав Гай, майор Збройних сил України та керівник благодійного фонду «Мириком». Вітаю, Мирославе.
Да, доброго дня.
Доброго дня, радий бачити. Ну, президент Володимир Зеленський повідомив про те, що перші танки «ABRAMS» вже надійшли до України. Хочу нагадати, що з моменту оголошення про передачу цих американських танків до, власне кажучи, сьогоднішнього дня, тобто ситуації, коли ми вже офіційно знаємо, що вони десь знаходяться фізично в Україні, ну, в якої, в якійсь кількості, яка не розкривається, пройшло рівно вісім місяців. Мирославе, ну, з того, що ти знаєш про реальну ситуацію на фронті і в бойових бригадах, в тому числі і в першій окремій бригаді імені Богуна, де ти проходиш службу. А, ну, скажімо так, чи, чи здатні цього року ці американські танки, на твій погляд, вплинути якісно на якийсь перебіг подій на фронті, чи це, ну, скажімо так, підготовка до подальших дій вже, вже пізніше?
Ну, дивись, ти ж мою особисту думку питаєш, правильно?
Так, звичайно, звичайно.
От. Тобто, моя особиста думка така, що, звичайно, те, що танки «ABRAMS» нам передають, це дуже добре, навіть з точки зору е, як політичний сигнал про подальшу підтримку України. І те, що Україна зараз, українські Збройні Сили України оволоділи майже, ну, всією сучасною технікою, яка є в світі такого типу, мається на увазі різні танки, ракетні системи, плюс ми свої озброєння виробляємо. Це теж великий плюс, тому що Україна, окрім просто гігантського досвіду, бо жодної країни світу, крім армії України та Росії, досвіду такої нової сучасної війни немає. Ми фактично перші, хто має такий досвід. І плюс українські збройні сили постійно а, отримують навички вождіння та застосування нових типів озброєння. Але сказати, що вони зараз от прямо принесуть нам перемогу, це, я думаю, перебільшувати очікування дуже сильно. Тому що, якщо ми подивимося будь-які воєнні доктрини сучасних цивілізованих країн, то для того, щоб успішно наступати, потрібно перше – кількісна перевага в бронетехніці, артилерії і особовому складі, бажано мінімум в три-п'ять разів, як то каже воєнна наука, а і обов'язково домінування в повітрі. Жодні війни, які були е, от після Другої світової війни, такі великі, да, або спеціальні операції, які проводилися, або війна в Іраку, вони не проводилися без тотального домінування в повітрі. Якщо ми хочемо успішно наступати, менше втрачати особового складу, нам це домінування потрібно. А в артилерійських системах, в ракетних системах і в авіації. Ну, от. Наскільки я розумію, авіацію нам так чи інакше дадуть через те, що і в бюджет Сполучених Штатів Америки було закладено мільйони доларів на навчання українських пілотів. І інші країни НАТО вже багато разів оголошували про те, що вони навчатимуть українських пілотів. Тобто, відповідно, нам авіацію дадуть. Але чи встигнемо ми її отримати і успішно застосувати в цьому році, я в цьому сумніваюся, тому що всі експерти, західні е, високопосадовці говорять про те, що це буде не раніше, ніж в кінці року. От, а може і пізніше, може і навесні. Тобто, відповідно, у нас зараз ще буде місяць більш-менш нормальних погодних умов, потім дороги порозмивають, е- і треба буде чекати час, е- поки зможна, можна буде успішно застосовувати техніку в наступальних діях. О, тому я, знаєш, дуже обережно такі речі коментую. Це моя особиста приватна думка. От. Ми бачимо, що контрнаступ так чи інакше розвивається, дуже складно. Можливо, комусь здається, що повільно, але насправді в тих умовах Збройні сили України, як на мене, роблять дива. Тому що, не маючи достатньої кількості авіації, знаючи, що весь світ не встигає виготовляти достатньої кількості боєприпасів для нас, які нам потрібні, знаючи, що Росія має більший мобілізаційний ресурс, так чи інакше, ми кожного дня чуємо про успіхи Збройних сил, ми бачимо це і по картах міжнародних аналітичних агенцій, де кожного дня, буквально метр за метром, кілометр за кілометром розвивається наш успіх на важливих ділянках. Ми розширюємо наш плацдарм для можливості в подальшому вийти до Кримського півострова і перекрити суходольний перехід, суходольне сполучення. От. Але допоки ми, ну, не буває ідеальної зброї, розумієш? Можна отримати танки «Abrams», але вони мають бути задіяні виключно в комбінації, знову ж таки, з ракетним озброєнням, з авіацією, грамотно тактично бути застосовані. У Збройних сил України є цей потенціал, але я думаю, що про більш серйозний успіх ми можемо говорити, коли ми отримаємо авіацію, літаки.
Зрозуміло, Мирославе. Тоді друге питання, як не тільки до військового, але для до керівника благодійного фонду. Все ж таки ухвалила в першому читанні, принаймні, Верховна Рада закон, який передбачає передачу всіх військових П Д Ф О, податків на доходи фізосіб з місцевих бюджетів до центрального бюджету. Ми багато разів піднімали в цій студії тему, що зараз дуже велика кількість потреб, які оперативні, які можуть навіть не входити в переліку потреб командування сил логістики, вони закривалися саме з місцевих бюджетів, починаючи від дронів, там, казарми, дрони, командні пункти, ремонти техніки, закупівля корчів, їх ремонти тощо. На, враховуючи таке рішення, яке, я сподіваюся, буде якимось чином до другого читання трохи переглянуте, може там пом'якшене, але якщо воно пройде в такому вигляді, на, і місцеві бюджети втратять можливість підтримки а, частин військових, які зареєстровані на їхній території, то до яких наслідків це призведе з точки зору боєздатності і комплектованості наших підрозділів?
<clears throat> Ну, дивись, я можу по своєму досвіду казати, дуже велику роль відіграло те, що ми втрималися, це можливість витрачати субвенції з місцевих бюджетів на все необхідне для бригад. Тобто ота безпілотна авіація, навіть іноді та, що не прийнята ще на озброєння, яке б бригади отримували, успішно застосовували, вона вся закупалася з субвенцій з місцевих бюджетів. Плюс, як вже ти сказав, майже весь ремонт автопарку, а це дуже часто різношорстні автівки, тому що є і волонтерські вантажівки, які не поставлені на озброєння, ти на них не знайдеш просто так запчастини, вони не лежать на складах Міністерства оборони. Плюс велика кількість техніки була мобілізована в перші дні війни через військкомати, передані у війська. І часто це просто цивільні автівки, це ті самі вантажівки, це е, траки для транспортування танкової техніки. І тобто це солянка велика.
Мирославе, я сподіваюся, зараз ми, да, зараз, на, зараз ми а, відновимо зв'язок з Мирославом Гаєм і, сподіваюся, зможемо продовжувати цю важливу тему. Так, так. Ну, чекаємо, чекаємо, поки, <clears throat> поки от і до інших новин. Ну, важлива ще новина цього дня, думаю, що ми також обговорювати будемо в ефірі. Це початок апеляційного засідання щодо запобіжного заходу пану Коломойському, яке сьогодні розпочалося в Києві. На відміну від першого засідання, на все можемо, можемо продовжити з Мирославом. Будь ласка, так.
Да, тобто, відповідно, це дуже сильно вдарить по можливостям бригади, бригад Збройних сил дуже швидко і оперативно займатися ремонтом і закуповувати необхідне спеціальне обладнання, яке потрібно для і наступальних, і для оборонних дій. Ну і потім я, мені, я вважаю, що таке відбирання коштів з місцевих бюджетів дуже сильно е, вдарить по реформі децентралізації.
От, все ж таки, коли була можливість цих закупівель децентралізована, а там немає корупції через те, що все це контролюється безпосередньо сухопутними військами, створені спеціальні управління, які контролюють, що закуповується, які самі без ти не можеш отак взяти просто кошти і піти щось купити. Ні, заключаються договори, йде контроль, щоб була відповідна техніка. Плюс ти не можеш ці гроші нецільово витрачати, тому що міські ради голосують, на що саме витрачаються ці кошти, це заздалегідь обговорюється. Тобто, відповідно, це був достатньо ефективний інструмент підтримки військ швидко, оперативно, в бойових умовах, коли ми бачимо, що довкола Міністерства оборони, наприклад, кожен день виникають якісь скандали. То щось я не чув жодного скандалу там по Збройним силам України на таку тему. Але попри це, це ще вдарить, на мою думку, по реформі децентралізації. От, і, відповідно, мені б не хотілося б, щоб ми, знаєш, отак відкачували назад все те, що ми здобули за ці десять років війни таким важким, ну, важкою працею і е, достатньо складно. От, так що подивимося. Я б дуже хотів би, щоб цей закон якимось чином переглянули, цю норму переглянули і прийшли до якогось розумного, виваженого рішення. Принаймні проаналізували б це і зрозуміли б, а чи не нашкодить це Збройним силам України під час війни. А я впевнений, що нашкодить.
Зрозуміло, почули позицію. На жаль, та аналіз ситуації. Мирослав Гай, майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мир і Ком» був з нами на зв'язку.